Після контрактної служби в українській армії, участі у миротворчій місії в Іраку, завершення навчання у Харківському університеті повітряних сил, льотчиця Надія Савченко служила в окремій бригаді армійської авіації у місті Броди, що у Львівській області. Цю сторінку свого життя нині народний депутат описує негативно у своїй книжці, що образило багатьох мешканців Бродів, як з'ясувала наша кореспондентка. Як згадують Надію Савченко у Бродах, дізнавалась Галина Терещук.
У військовому гуртожитку, де з дві тисячі дев'ятого проживала Надія Савченко, досі її кімната порожня,
Ми її чекаємо. Діло в тому, що тут в шкафу залишилися її речі, які вона ще не здала.
каже комендант Анна Бондаренко. Кімната дуже маленька, тут диван і деякі речі Надії, фотографії вона забрала. Відчутно, що військовослужбовець бодай якось намагалась зробити комфортніше життя у старій будівлі з радянських часів.
Я не знаю, хто що може про неї говорити. Я нею була дуже задоволена. Вона була дружелюбною. Вона дуже взялась за роботу. Вона сама лізла на кришу, зніма, скидала сніг.
Розповідає Анна Бондаренко, яка вже понад три десятиліття працює в гуртожитку. У своїй книжці Надія Савченко негативно описала Броди, своїх колег-військовослужбовців, самих бродівчан. Розділ у книжці назвала «Гниле болото Броди». Після книжки про Надію Савченко у Бродах говорили різне, каже Анна Бондаренко. Військовослужбовці, які служили з Надією в окремій бригаді армійської авіації, почувши її ім'я, одразу відмахувалися і відмовлялись про неї говорити. Мовляв, не хочуть навіть згадувати, бо була дуже нестабільна у своїй поведінці, неадекватна.
Надя — это отдельная песня, что кто-то захочет о ней что-то говорить.
Сказав військовослужбовець, який служив з Надією і попросив не давати його імені. У військову частину, щоб подивитись, де саме служила Надія Савченко, кореспондента не пропустили.
От каждого солдата остается память. Так и от нее осталась память, допустим, даже вот сейчас в первой эскадрилье, там у нее так называемые, что реально висят, все, мы там за ними следим.
У нас від кожного солдата залишається пам'ять. Від Савченко є в першій ескадрильї штори, бо гарні, ми за ними пильнуємо.
Ну, потому что они хорошие. <laughs>
Каже Едуард Загурський, який був командиром екіпажу, у який після навчання призначили Савченко.
Ну, это был проблемный офицер, так сразу скажу. Она лезла через голову, часто даже не соизмеряя, что это можно сделать, ну, грубо говоря, даже до меня не доходя, то есть сделать намного выше, намного ближе командиру.
Вона була під моїм керівництвом, але вона була дуже проблемним офіцером. Лізла через голови, навіть не враховуючи, що можна зробити це нижчими щаблями, вона одразу йшла нагору. Ніхто з військових цього не любить, коли потім тобі каже командир, що ти не міг таке дурне зробити.
Она сразу шла наверх. Никто из военных.
Основна дисципліна в армії – субординація. Прямий наказ вона виконувала, бо це могли бути наслідки серйозні.
Основная дисциплина ну, в армии так написано.
Я прочитав її книжку, там усе негативно, нічого людині не зустрілось позитивного в житті.
А так, что было, что дежурство, она там в Киев поехала, без всяких рапортов, как у нас принято, без всяких этих, просто к министру обороны навстречу.
Вона в Київ поїхала без ніяких рапортів, просто до міністра оборони. Але потім її перевели з мого екіпажу, на щастя.
Это было. Да, я уже чуть-чуть, мне повезло уже, она вышла из-под моей юрисдикции.
У своїй книжці Надія Савченко описує, що неодноразово писала рапорти на ротацію для виконання миротворчої місії в Африці, бо там могла б літати, але їй було відмовлено. Причиною, на думку Савченко, як вона пише, була корупція. Один із військовослужбовців, який служив із Савченко, відмовився говорити на мікрофон, але каже, її не любили за те, що говорила правду вголос. Едуард Загурський не розділяє таку думку.
Правда у нас разная бывает. Я могу сказать правду, видя ее со своей стороны.
Правда різна буває, кожен її бачить по-своєму.
Другую правду были собрания в церкви, я ей говорил, она у всех она увидела одного,
У нас були навіть збори, от вона побачила в одного навіть щось негативне, то до цієї людини могла ще десять приліпити.
все даже негативно. Она прикрепляет даже еще человек девять-десять.
Вона любитель узагальнювати, примножувати, перебільшувати факти.
И она все обобщает, любительница обобщить, приумножить, преувеличить факты.
Кожен, з ким спілкувалась кореспондент Радіо Свобода, говорили про те, що Савченко запам'яталась їй тим, що часом знімала стрес за допомогою міцних напоїв. Зрештою, про вживання спиртного у Бродах вона пише у книжці.
Она вопрос в том, что еще ставила вот это вот свое в, типа, в достоинство. Вот это хуже всего было.
Найгірше те, що вона це ставила як свою перевагу, але вона була офіцером, старшим лейтенантом, навколо сержанти, прапорщики, а вона ставила це як перевагу, бо всі п'ють.
По была офицером, старший лейтенант, вокруг там сержанты, А она ставит, что она вот пьет в достоинство.
Але я, наприклад, взагалі не вживаю алкоголю.
Все же пьют. Например, я не пью.
Чого від неї не забереш, так це безстрашності, сказав один із льотчиків, що проживав у гуртожитку по сусідству Савченко. Водночас військовослужбовці відмовилися підписувати будь-які звернення на підтримку Савченко, коли вона була у російській в'язниці, як їх тільки не просили чиновники Міноборони. Галина Терещук, Радіо Свобода, Львів.